Мої вітання. Сьогодні дивимось жовтень, загрозу обстрілів з того Мордору, де будуть найнебезпечніші зони, де не треба бути. Так, поїхали. Спочатку дивимось захід України, де у жовтні буде сама велика небезпека. Захід України, жовтень. Так, поїхали. Захід України, жовтень. Буде небезпека біля води, біля сховища цінної рідини. Це якісь нафтосховища може бути. Біля великого будівництва. Захід України, велике будівництво. Там не треба з'являтися по можливості. Угу. Так, тут у нас все. Далі. Схід України. Схід України. Найбільша небезпека від обстрілів рашистів, де воно буде? Схід України. На сході таке враження, що скрізь воно таке буде. Велика увага діточкам, не залишати вдома, або коли залишаються, щоб вони знали, де сховатися. А, лікарні, а, тюрми, ось такі державні установи також є загроза, фінустанови також є загроза. А, і а, найбільша загроза буде а, у державних установах по типу держадміністрація, обладміністрація, а, воєнний госпіталь, ось таке. Угу. Так, південь. Південь України. Південь України. Найбільша загроза у жовтні.
Південь України. Найбільша загроза буде вночі, ну, як фашисти хірячать уночі. А, вокзали, автовокзали, мости, транспортні сполучення. Так, тут все. Північ України. Північ України, найбільша загроза. Північ України. Найбільша загроза буде по областях, по фермерах, воєнні об'єкти і об'єкти культури або церкви. Ой, коли вже вони повиздихають? Так, центр України. Центр України. Найбільша загроза. Центр України. Найбільша загроза. Мирні люди. Велика загроза біля води, транспортні сполучення також. Далі, все, що стосується мостів і звичайних домівок, звичайних людей. Так, дивимось тепер жовтень, воєнні дії з нашого боку та з того боку. Що воно буде? Жовтень, воєнні дії з нашого боку та з боку Рашистської Федерації. Так, поїхали. Що з нашого боку? Так, що з того боку? Угу. Дивіться, не дивлячись на те, що вони познаходили собі постачальників зброї або частин, деталей тієї зброї, вона в них не, не залишається. Вони тратять більше, ніж їм поставляють. Це добрі новини, це дуже добрі новини. Я казала у своєму відео за таємну операцію, яка буде проти них іти. Таки ми про неї у найближчі два місяці з вами почуємо. Ах, Їх ціль не тільки обстріли, а й розісрати нас із країнами-партнерами. І щось таке буде коїтися в жовтні, якісь такі, знаєте, незрозумілі новини, е, суперечливі новини, бо буде, ще раз кажу, буде якась така велика, грандіозна таємна операція. Так що, що стосується вересня і е, новин з фронту, е, якщо вони будуть погані, не треба нам дуже з вами, знаєте, вже там лапки складати і чайною ложкою копати собі могилу. Ні, так не, не треба робити. Так, ні. Якщо новини будуть дуже хороші, прям вау, ну, також не треба, знаєте, летіти до сьомого неба від щастя. Тобто щось таке буде коїтись цікаве. Наші прориви на фронті. Наші прориви на фронті. Будемо з вами радіти. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай воно так і буде. Е, наші дійдуть до якоїсь точки супротиву, а це не треба казати, ну і не треба це казати. І далі вони знають, що робити. І далі вони знають, що робити. Е, найближчий поворотний момент на фронті – це е, у наступні два місяці. Ну, то й добре. Так, мир у цьому році. Мир у цьому році. Поки що не видно, народ. Ну нічого, чекаємо. Нам залишається тільки що робити? Донатити, молитися і вірити у нашу перемогу, бо воно так і буде. Дякую.